Хочу записати огляд на знахідку. Я думав, що це якась деталька того люка. А от, дякуючи друзям з групи, вони написали, що це є люлька. І це дійсно. Дійсно, частина люльки. Вона мала два тавра. Одно затерто отут, от, одно збоку отут от було. І ось ось тут тут тавро тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Щось там пише. Ось ще колір зберігся, можна сказати, ну, частково. Вона пошкоджена, але цікава знахідка, цікава. Не думав, що, що це щось таке цікаве. Ось. Я думав, що це якась трубка від того казанка.